Дорогенькі мої, вітаю! Мене звуть Яна. Дякую вам, що ви зазирнули на мій канал. Сьогодні ми з вами поговоримо трішки про покупки, точніше про пряжу, а ще точніше про українську пряжу. У мене там трішки є і не українського виробника, але більшість українського. Це пряжа Вівчарі, і хочу трішки поділитися своїм враженням. Так як у дівчаток вже своє враження склалося, комусь подобається, комусь не подобається, я ж все ж таки хочу розповісти і своє враження про цю пряжу. Зараз я вам покажу декілька видів її, які кольори в мене, і потім трішки поговоримо про неї. Так ось, я замовила собі кольорову вовну, ось отака вона. Має триста метрів на сто грамів, вісімдесят вовни і двадцять поліамід. Колір це в мене вісімсот двадцять один. Він такий, ну, на камері він темніший, а так він більш такий, знаєте, морська хвиля. Між, між голубим і синім. Гарний колір, ось такий він. Далі, в мене ще мається ось такий колір. Склад один, метраж один з цією пряжею, вісімсот перший колір, вісімдесят відсотків вовни, двадцять поліамід, триста метрів на сто грамів. Ще в мене мається ось такий колір, вісімсот другий. Вони схожі між, між собою, але цей трішки темніший. Ось так. Гарні кольори такі, я люблю такі, знаєте, спокійні кольори. Далі в мене є ось така вовна, така темна, темно-червона. Склад той же, колір у нас який тут, вісімсот двадцять другий. Ось так. Можливо, комусь кольори, номера потрібні. Далі в мене ще ось така, вісімсот третій, такий більш натуральний, пісочний, я би могла даже сказати. Такі гарні кольори, дівчат. І ще в мене була ось вісімсот чотирнадцятий номер цієї ж пряжі. Ось вона, вона просто в мене в роботі. І ось гляньте, із цією, якщо порівнювати, ця така більш гарніша, як на мене, ця така більш голубіша.
Ось так. Це вісімсот чотирнадцятий. Просто він вже в мене в роботі, я пробую. Так, це що стосується ось цієї пряжі, де вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків поліаміду, сто грамів на триста метрів. Але ж, дівчата, я ж замовила ще на пробу іншу. Я замовила, замовила ось таку. Ця пряжа йде п'ятдесят вовни, п'ятдесят акрилу, сто грам, триста метрів. Це не я черкала, так воно прийшло, спиці три, три з половиною. На дотик я можу сказати, що вона приємніша, ніж оця. Але я ж ще замовила одного складу. І ця пряжа ось така, також вівчарі, написано на півшерсть, але тут мається ангори двадцять п'ять, вовни двадцять п'ять і акрилу п'ятдесят, сто грамів триста метрів. І що можу сказати? Якщо ось так по тактильності із цього, із цих трьох видів, ось ця ось з ангорою сама приємна на дотик. Ось ця трішки м, краща, ніж, ніж оця, але е, хуже, ніж оця. Вона середня. Оця сама грубіша. Я не знаю, яка вона буде після прання, я тільки тестую це. Потім з вами поділюсь враженнями. Зараз просто хочу вам розповісти, які я види замовила. По товщині ось ця, навіть незважаючи на те, що вони мають триста метрів на сто грам, всі три види, оця ось сама тонша. Дівчатка, вона сама тонша, я не знаю чому, начебто ж ця більш оброблена, і ось ця більш оброблена, але ось ця на сама тонша. Ось ця ниточка, ну, в чорному кольорі, вона якась трішки неоднорідна. Я її брала на жакард, якщо чесно, на якусь лопопейсу я хотіла поєднати. Але так як вона неоднорідна і товща, я не буду сюди її додавати. З оцієї пряжі я буду в'язати плечовий виріб, можливо, светр, можливо, лопопейсу, я ще не знаю, у мене таких шість моточків, я їх залишаю, на дотик вони приємні, я думаю, після прання вона стане ще гарніша. Ось ця, ну, хай буде, що можу сказати, хай буде, подивлюсь, що з нею можна зробити, можливо, шкарпетки. Ну, а цю, звичайно, я пущу на шкарпетки, я вже пробую і будемо дивитися, що з цього буде виходити.
Так, дівчата, тепер показую вам ще одну українську пряжу від таємного виробника, тому що продавці мені так і не назвали, що це за фабрика. Здогадуватися, знаєте, яка вона там чернігівська чи ще якась, я не хочу. Я не знаю, що це за пряжа. Я, ну, е, я знаю, що це український виробник, так як вказано було на сайті, що тут мається вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків поліаміду, і тут триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Це все, що я знаю, тому що продавець мені так і не відповіла. Так от, замовляла я його на сайті, двадцять дев'ять гривень за сто грамів, продавали його тільки, ну, ось кілограмами, там було вказано від кілограму до двох мається в бабінці, ну, мені дісталося кіло п'ятсот, кіло шістсот, там, якщо бути точнішим, кіло п'ятсот шістдесят, ось так. Що можу сказати? Я отримала ось цю величезну таку бабіну, гарний колір, він такий більш природній, не то молочний, не то пісочний, не знаю, як його назвати, камера зараз не передає цей колір, але він досить приємний такий, по відчуттям, дуже колка, прям дуже колка. Я розумію, що це шерсть нічим не оброблена, але вона неприємна. Я в'язала шкарпетку із неї, пробувала, мені зовсім не сподобалося, поясню чому. У мене після цієї пряжі руки, знаєте, начебто я їх опустила в стікловату. І ось вони мене кололи дуже сильно. Я не знаю, дівчат, чи в усіх це так, чи тільки в мене. По відео я дивлюсь, дівчатка говорять, що там у них триста метрів на сто грамів, в когось двісті п'ятдесят метрів, їх все влаштовує, все подобається. Навіть, я бачу, в'яжуть плечові вироби. Я не можу так сказати. Можливо, це пряжа не така в мене, як у всіх. Можливо, я така чутлива до цієї пряжі. Я ж все ж таки підтримую свою позицію, поганої пряжі не буває. Але, скоріш за все, можливо, вона не для мене. Не знаю, дівчат, як вам <laughs> пояснити свої ці відчуття. Мені просто було неприємно в'язати не із-за того, що вона якась там не така, а із-за того, що в мене дуже пекли руки, точніше кололи. Ось, в мене ціла бабіна, я не знаю, що я буду з нею робити. Я випрала шкарпетку. Якщо я знайду кусочок відео, десь я там знімала В процесі в'язання цієї пряжі, і я там трішки жалілася, якщо я його не видалила, я вам ставлю цей кусочок.
У мене мається ось така вірджинська шерсть,
Вовна, вона також дуже неприємна в в'язанні, і спиці навіть би я використала три з половиною, а то б і чотири, якщо б я в'язала якийсь плечовий виріб. Але вона не така, знаєте, по жорсткості, по колкості неприємна, як ось ця. Ось ця дуже неприємна. Дівчат, ну якщо ви в'яжете з цією пряжею і вам все подобається, ну ви неймовірні героїні. Я вами пишаюся. Що я можу сказати? Я не знаю, я в очікуванні в тому, що вона розкриється. Вона буде розкриття мати і буде приємна на дотик. І зараз це якась, знаєте, шліфовочна бумага. Ну от правда, от взять просто і щось нею шліфувати. <laughs> Ну я це так ось можу сказати. Ось так. Видно, що петельки плигають. Я навіть не заправила ось цю ниточку. Зараз покажу чому. Ось така вона в мене вийшла. П'яточка. Ось. Я нічого не робила, не, не укріплювала п'ятку, я нічого не видумувала. Візерунок сюди додавала, щоб якось трішки було, знаєте, веселіше в'язати, тому що вона і так не дуже приємна. Ну, ось ось що в мене вийшло. Я не дуже, в принципі, якщо порівнювати з тим, коли я її в'язала, і з тим, що вийшло, то, в принципі, це вау. Але я все ж таки не дуже задоволена петельками. Мається рядність, її видно. Нитка після прання розбухла, дуже розбухла і стала така більш м'якіша, ніж мається вона в бабінці. Але мені здається, що вони будуть колючі. Поки в мене одна шкарпетка, ось так вона є. Ну, в принципі, більш нічого не можу сказати. По відчуттям після прання вона колюча. Але мені здається, що вона буде теплюча. Тому що ж вісімдесят відсотків вовни, ну, не може бути погана, знаєте, пряжа. Для, ну, ніжки будуть в теплі. Ось так. Візерунок це в мене такий, знаєте, якийсь пробнічок, <laughs> назву це так, щоб трішки було не скучно. В'язала на спицях трійка, ось, і набирала сорок вісім петель. І в мене вийшло на сорок третій розмір. Ось так, дівчата. Зараз покажу вам, що я в'яжу із вівчарі. Ось в мене на спицях, на такому етапі. Давайте я цю приберу.
Ось на такому етапі в мене шкарпеточка ця. Колір ще зараз передається дуже темно. А ну, якщо я, ну, якось трішки ось так. Ось у мене тут сімдесят п'ять грамів ще. Я думаю, на дві шкарпетки сорок третього розміру повинно вистачити. Ну, якщо не вистачить, або щось добавлю, або зв'яжу меншого розміру. Ну, якось так. Також в'яжу на спицях трійка. По відчуттям ця пряжа для мене комфортніша, ніж та була в бабінці, але вона така більш суха і також не дуже приємно її в'язати. Ну, знаєте, це на люб-, на любителя хотіла сказати. Це вже наскільки ви до цього відноситесь. Ну, от я привикла в'язати, звикла в'язати, знаєте, з м'якесенькою пряжею, тому що для мене вона трішки неприємна по відчуттям. Але ось ця пряжа для мене більш комфортніша, ніж бабінці. Там в мене руки прям колять і печуть від неї, прям відчуття не дуже гарне. Тут ще можна так терпімо, скажімо, в'язати ще можна. Ось так. Я покажу потім після прання, що з неї вийде, і по відчуттям скажу також, сподобалось мені чи ні. Так, із українським виробником ми закінчили. Зараз я вам покажу ось таку пряжу Premium Yarns. Ось так. Кольори практично передаються. Практично. Ось ця засвічена і ця засвічена. Давайте, може, місцями поміняти. Ні, все одно. Оця трішки темніша і оця трішки темніша. Ось ця передається добре. Це колір шістсот шість, це колір шістсот сім і це колір шістсот дванадцять. Мають сто грам чотириста десять метрів. Ось шкарпеткова пряжа, я її ще не пробувала, хочу спробувати. Якщо ви в'язали такою пряжею, напишіть мені, чи сподобались вам шкарпетки. По дотику вона приємна, така начебто. Не знаю, чи будуть на ній з'являтись катишки. Ось, ну, хочу спробувати, можливо, сподобається. Також брала три моточки на шкарпетки. Далі, дівчатка, я замовила собі мохеру. Я взагалі хотіла на павутинку, а потім, знаєте, так, зазирнувши в свій гардероб, зрозуміла, що павутинок у мене хватає. Ось так.
Виглядає він. Зараз трішки вам, я тут на листочку написала. Це пряжа Ларія, артикул Аврора, має тисячу метрів на сто грамів, шістдесят сім відсотків суперкід мохер, три відсотки шерсть, тридцять пе а. Колір вказаний як шоколад, але він з таким підтоном, знаєте, оливки, щось, щось таке. Ось, в мене тут двісті грамів. Я не знаю, не впевнена, що будуть тепер паутинки, можливо, в підмот до якогось плечового виробу. Мені тут буде достатньо. А можливо, в дві ниточки та з додаванням люрексу на якийсь такий, на якусь таку кафтинку легеньку на весну. Ось під кожану курточку. Ну, коротше кажучи, не знаю, але я придбала. двісті десять гривень за сто грамів. В них там на фотографії у продавців були такі, вони розпушені, вони їх поначісували. Ось, прийшла вона така більш сухувата якась, не дуже приємна, я хочу сказати, на дотик. Але маю надію, що після прання щось буде з неї таке, знаєте, якесь відкриття. Тут нема нічого, це був відмот. Ось, ось така в мене покупочка ще. З пряжі в мене все. Більше пряжі поки не замовляла і, в принципі, вже, і, мабуть, і не буду. В мене вистачає цієї пряжі. Тепер, аби вистачило часу в'язати. І хочу ще, дівчатка, показати одну покупку вам. Це мої спиці. Це не хвастовство, дівчат, це просто ділюся своїми покупками. Ось, це шкарпеткові спиці від Ліки. Мають ось такий футлярчик, приємний на дотик, він такий начебто прорезинений, ну, такий приємний. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає. Але, дівчат, знаєте, коли я його отримала, в мене такий восторг був, я в захваті була від цього всього, мені подобався е, сам дизайн, мені подобались спиці, вони пахли так деревом, дуже добре вони зараз пахнуть. Але коли я відкрила, трішки, знаєте, за такі гроші вважаю, що, ну, якось трошки гляньте, обгризли. Могли б трішки краще, знаєте, зробити за ці гроші. Ну, та ладно, це таке, в принципі, що мені їх не на виставку. Що хочу сказати, тут мається замш, і, скоріш за все, натуральна замша. Вона приємна, але до неї все липне. І ще мається ось, я не знаю, вам видно, якщо не дуже так видно. Ну, от, от тут, якщо помітили, є такі бороздочки, це от спиць. Вони Прим'ялися і ось таке ось залишилося. Ну, мені це не заважає, якщо чесно. Якщо ви дуже, знаєте, такі до цього прискіпливі, то, можливо, вам це буде і заморочне. А мені, мені добре. <laughs> Я, я, я рада, що в мене є такий гарний комплект дерев'яних спиць. Я пробувала їх, замовляла спочатку одинарні, мені дуже все сподобалося, вони п'ятнадцять сантиметрів, на них все в мене летіло, ну все, шкарпетки. Тому мені сподобалося. І це був мій подарунок від чоловіка на Новий рік. Тому бач, бачимо, що в мене немає тут трійки, вони в роботі. Ось мається номер від два до три сімдесят п'ять. Ось так. Так що, якщо кому потрібно, відтінки бачимо, навіть трішки різні, але в цьому ньому навіть своя така якась ізюмінка, щось таке, ці трішки світліше виходять. Коротше кажучи, я задоволена дуже цими спицями. Ще мені, знаєте, великий плюс, що я їх можу взяти з собою в дорогу, в маленький процес, положити, положити в сумку і, хотіла сказати, і в літак можна взяти, <laughs> літак не світить дуже довго, ну добре. І, коротше кажучи, з собою можна їх носити. А ще мені прийшов у подарунок ось такий календар. Я замовляла була так його, а потім мені прийшло у подарунок. Я замовляла календар на подарунок, <laughs> а потім мені прислали його в подарунок з цими шкарпетковими спицями. Ось такий він чудовий, з пряжею, прям, знаєте, надихає. Якщо чесно кажучи, я люблю такі мелочі, дрібнички. Ну, в принципі, дівчат, все. Е, мабуть, буде останнє підключення, це вже коли я відправ... дов'яжу шкарпетку з вівчарі, я її відправлю і покажу вам свій результат, поділю, поділюсь враженням. Так що з вами на цьому відео не прощаюсь, для вас це буде секунда діла, а для мене, мабуть, декілька днів. Що, дівчатка, тепер давайте до висновків. У вас декілька секунд, у мене декілька днів. Так от, що можу сказати? Я відв'язала два, дві шкарпетки і їх випрала. І тепер можу щось трішки про них, про відчуття вам розповісти. Так ось, Після прання вони обидві мали гарне розкриття. Обидві пряжі. Ця в бобінці від українського виробника, ця пряжа вівчарі. В бобінці вона розкрилася добре і по відчуттям навіть м'якіша. Від вівчарі розкрилася добре, по відчуттям більш колюча. Що сказати за саму пряжу, як лягає в полотно? В мене вівчарі лягло дуже добре. Петельки не мандрують, не плигають, все дуже добре. Ось так. П'яточку я не укріплювала ні в цих носочках, шкарпетках, ні в цих. Тому що пробувала. Закривала я голочкою все. Ось тут, якщо ви бачите, петельки плигають і мандрують. Ну, можливо, із-за того, що мені цю пряжу було дуже неприємно в'язати, вона колола руки і змінювалась щільність. Але маємо, що маємо. Що сказати? По тактильності після прання, і навіть я їх відпарила паром, то можу сказати таке. Форму свою не змінили, не одні, не другі. Після прання стали м'якіші і одні, і другі, але оця пряжа, та, що від українського виробника в бобінці, набагато м'якіша. Ця трішки жорсткіша і колючіша, але мені здається, знаєте, вони будуть теплі. Як чоловік попробував, сказав, а вже ж на голу ногу вони будуть е, жорсткі. Дівчата, що стосовно, я в'язала на спицях трійка в одну ниточку на сорок третій розмір, в бірці поганенько воно заходить. Ну, тому що вони товстуваті. Не знаю, менші спиці брати не хочеться, більші нема куди, ну, воно буде зовсім решето. Тому я навіть не знаю, що сказати. В чоловіка маються бірці, ну, дуже тугувато вони заходять туди. Навіть не знаю тепер, що, що сказати. Ще дам братові спробувати, як в нього буде. Коротше кажучи, за це я відповісти не можу. Що стосовно носити їх вдома, так, звісно, можна їх носити вдома. І якщо би я в'язала для себе, я б, звісно, носила це на шкарпетку. <clears throat> Батьки сказали по відчуттям, що навіть би носили і так. Ну, знаєте, вони проживають в селі, тому там, можливо, <laughs> їм так вдіть, вискочить на вулицю і так би зайшло. Коротше, багато лишньої інформації. Дівчатка, пряжа, в принципі, після прання мене порадувала.
Має, має відкриття, вона стає, і справді вона м'якіша, гарніша. І з вівчарі я буду в'язати шкарпетки, скоріш за все, буду вив'язувати те, що я собі взяла, я буду вив'язувати, чи куплю ще, не знаю. А ось цією, та, що в бобінці, дівчат, не знаю. Вона дуже колка, прям ну, дуже руки коле. Я вже розповідала вам, наче в стікловату опустилися руки. І дуже неприємно. Після прання навіть вона приємна, вона стала така гнучка більш і навіть менш коле, ніж вівчарі. Тому не знаю, не знаю. Ну, щось будемо робити, буду думати. Так що ось такі в мене справи. Фотографії я вам зараз вставлю, відео огляд ви вже бачили, тому дякую, що ви залишились зі мною. Дівчата, напишіть свої відчуття ще, можливо, хтось ще не пробував цю пряжу, хоче спробувати. Я також її не пробувала, багато бачила відеооглядів, різних отзивів, но, але ж самі руки не доходили це зробити. Ось я зробила, спробувала, тепер потрібно відв'язати ще дві шкарпетки таких до парі і щось спробувати новеньке. У мене ще ж вівчарі з ангорою, ось треба ще її протестити, яка вона буде після прання. Ну і вона м'якіша, тому я думаю, вона буде не така жорстка, якось ця вівчарі вісімдесят відсотків. Все, дівчатка, гарного вам дня. Дякую, що ви зазирнули до мене, дякую, що ви були зі мною, дякую тим, хто підписався, <laughs> дякую тим, хто відписався. Дівчатка, бажаю вам всього найкращого, головне здоров'я, натхнення і рідних поруч. І тільки вперед, якщо ви щось пробуєте або хочете, обов'язково доводьте це до кінця. Всіх люблю, цілую, бувайте!